І е, почали бунтувати. Вже думали, що пропав Мойсей. І почали бунтувати, кричати, що таке, нам треба Бога. І те золото, яким Бог їм дав плату за е, роботу в Єгипті, вони взяли це золото, зібрали, розплавили його і зробили собі теля, золоте таке, тельця зробили. От. І мало того, що зробили такого тільця, ще почали е, ну, понижати Богу, Божу хвалу, Божу славу і Божу благодать, понижати почали. І сказали, що це золотий, золотий тілець вивів їх із рабства, із Єгипта. Представляєте? Хоча на самом деле це Бог вивів, це живий Бог вивів. А вони почали так, ну, робити, що...
Ну, подумали так.
І, і Бог розсердився на це. Тоді каже їм Аарон: зніміть золоті сережки, що у вас у вухах, і у ваших жінок, ваших синів і ваших дочок, та принесіть до мене. І весь народ зняв золоті сережки, які були в їхніх вухах, і принесли до Аарона. Він, е, він при, прийняв все з їхніх рук, зробив із нього литого бичка, опрацював його різцем, а вони вигукували: це той, це твоє божество Ізраїль, тобто прийняли його як Бога Ізраїля, що вивело тебе з єгипетського краю. Побачив це Аарон і побудував перед ним жертвенник. Після цього Аарон зробив оголошення в словах: «Завтра свято для Господа». Тож наступного дня вони встали, принесли все спалення, тобто жертви, і влаштували мирну жертву. Народ засів їсти й пити, після чого вони піднялися, щоб забавлятися. Тоді Господь промовив до Мойсея: «Іди, спускайся вниз, бо твій народ, якого ти вивів з єгипетського краю, зіпсувався». Тобто сам народ зіпсувався. Як же скоро вони зійшли з дороги, яку я їм вказав, каже Господь. Зробили собі литого бичка і поклоняються йому. Вони принесли йому жертву і сказали: це твоє божество, Ізраїль, яке тебе вивело з єгипетського краю. І Господь сказав Мойсеєві: дивлюся на цих людей і бачу, який же це твердошиїй народ. Тож тепер залиши мене, бо вже палає на них мій гнів, каже Господь. І я знищу їх, а тебе зроблю, з тебе зроблю великий народ. Але Мойсей молився перед своїм Господом Богом, говорячи: чому, Господи, ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою, могутньою рукою ти вивів з єгипетської землі? Чому єгиптяни мають казати, заявляючи, він зі злим наміром вивів їх, аби вигубити і в горах, і стерти їх з поверхні землі?
Відвернись від розпалу свого гніву і зміни його на милість щодо свого народу, каже Авраам до Бога. Згадай своїх слуг Авраама, Ісака от, та Ізраїля, котрий ти клявся собою і казав кожному: розмножу твоїх нащадків, як небесні зірки, і всю цю землю, про яку я говорив, дам твоїм нащадкам. Вони одержать її у власність, сказав Господь. Ісус Навин здалеку почув голос народу, який кричав, і сказав Мойсеєві: бойовий клич у таборі. А той каже, це не вигуки тих, що починають перемагати, а це голос тих, що терплять поразку. Я чую голос переспівів. Коли ж він наблизився до табору, то побачив бичка, хороводи, і Мойсей запалав гнівом. Він опустив зі своєї руки дві скрижалі і розбив їх. Тобто те, що він приніс скрижалі, він побив їх, побачивши, що там робиться. Тоді він узяв бичка, якого вони зробили, спалив його у вогні, потовк його на порох і висипав у воду, і напоїв нею ізраїльських синів. А Ааронові та Мойсеєві сказав, що тоді зробив цей народ, що ти навів на нього великий гріх. Аарон відповів Мойсеєві: не гнівайся, мій господарю, адже ти знаєш цей народ, що він у злі, адже вони сказали мені: зроби нам божество, яке йшло би перед нами, бо цей чоловік Мойсей, який вивів нас із єгипетського краю, затримався, і ми не знаємо, що з ним сталося. І далі Мойсей усвідомив, що народ справді не приборканий, але ж Аарон допровадив їх до свавілля на ганьбу між їхніми ворогами. Тож Мойсей став біля входу в табір і проголосив: хто за Господом? До мене! І навколо нього зібралися всі сини Левія. І він сказав їм: так говорить Господь Бог Ізраїля, нехай кожний підпереже свого меча до свого пояса, пройдіть через весь табір туди і назад, від воріт і до воріт, і кожен нехай вбиває свого брата, кожен свого ближнього і кожен свого сусіда. Сини Левія учинили так, і сказав їм Мойсей. Того дня полягло з усього народу близько трьох тисяч чоловік. Тоді Мойсей сказав їм: сьогодні посвятіть себе Господу, бо кожний виступив проти свого сина чи свого брата, аби сьогодні вам було дано благословення.
Так сталося, що наступного ранку Мойсей сказав народові: ви учинили великий гріх, тому я знову піднімуся до Господа, може я спокутую ваш гріх. Повернувшись до Господа, Мойсей сказав: благаю, Господи, цей народ учинив великий гріх. Вони зробили собі золоте божество. Тепер, якщо можеш, прости їм гріх. От. То прости. Можеш простити, то прости їм гріх. Якщо ж ні, то прошу тебе, викресли і мене з твоєї книги, в яку ти записав мене. Але Господь сказав Мойсеєві: якщо хтось і далі грішитиме переді мною, то я не, не, то я того викреслю з моєї книги. А зараз іди та провадь цей народ туди, куди я тобі сказав. Ось мій ангел ітиме перед твоїм обличчям. Того дня, коли відвідую їх, я покараю їх за їхній гріх. Тож Господь покарав народ за виготовлення бичка, якого зробив Аарон, поклоніння йому. Тобто, про золотого бичка ви знали цю історію, да? От, я зачитав, щоб освіжити в пам'яті, щоб кожен із нас пам'ятав, що нам не треба шукати ідолів, не треба поклонятися ідолам, а треба поклонятися живому Богу. Амінь. Дальше. На жаль, існують сатанінські церкви. Бачите, я ще глибше опускаюся, щоб ви розуміли, що твориться в світі. В самому центрі християнства, і про це потрібно говорити, щоб не попасти на вивіску, бо є багато агностиків та відкритих безбожників. Сатанінська релігія має церкви в так званому християнстві, має Біблію, священників, релігійний обряд. Засновник церкви Сатана із Сан-Франциско каже, що людина – це тварина. Засновник церкви каже, що це, що людина – це тварина, яка мусить служити сама собі. Це тілесна релігія, а не духовна. Поклоніння сатані є подібне до чарівництва та інших форм релігійних практик в Африці і Південній Америці. Переважно вони звертаються до чарівництва та чаклунства, включаючи сатану, а також інших духів демонів. Всі сатанінські церкви мають один загальний напрямок – поблажливість в тілесних бажаннях. Тобто, у кого є тілесні бажання, курва, алкоголь, е- перелюб і так далі. Всі тілесні бажання там дозволяються в сатанінських церквах. Далі. перше Коринфянам десять чотирнадцять написано: ми не повинні бути спільниками демонів.
Тому, мої улюблені, тікайте від служіння ідолам. От, кажу як мудро, судіть самі про те, що я говорю. Чаша благословіння, яка благословляємо, хіба не є вона спільністю з Христовою кров'ю, Христовій крові? Хліб, який ми ломимо, хіба не є спільністю з Христовим тілом? Оскільки є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причасниками один, одним хлібом. Погляньте на Ізраїля за тілом. Хіба ті, котрі їдять жертви, не є спільниками жертвенника? То що ж кажу? Що жертва ідолам є чимось, чи ідол є чимось? Ні. Але те, що жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Не можете викликати ревнощі в Господа, невже ви сильніші за нього, каже Господь. Нам потрібно робити все, що славить Бога. перше Коринфянам десять двадцять три. Все мені можна, але не все на користь. Усе можна, але не все будує. Хай ніхто не шукає свого власного, але кожен те, що для нього, що для ближнього. Їжте все, що продають на ринку, без жодного докору сумління, адже Господня земля і все, що на ній, Господнє. Коли хтось з невірних запросить вас і захочете піти, їжте все, що вам запропонують, без жодного докору сумління. А якщо хтось не, е, вам скаже, це принесено в жертву ідолам, не їжте заради того, хто сказав, та через сумління, адже Господня земля і все, що на ній. Та й що виходить? Якщо принесли в жертву ідолам, і ти не знаєш, що це жертву принесли ідолам, і прийшов на базар, купив це м'ясо. І то, то тобі не страшно, ти можеш це робити. Но якщо ти приходиш і кажуть на базарі, що це ідоложертвене м'ясо, то ти не маєш права його брати і употребляти. Якщо не знаєш, можна, а знаєш, то нельзя. Поняли, як інтересно? Отже, коли ви їсте, коли п'єте, чи щось інше робите, все робіть на славу Бога. Не вводьте в спокусу юдеїв, греків і Божу церкву. Як і я у всьому Всім догоджаю, не шукаючи своєї користі, але користі багатьох, щоб вони спаслися. Будьте уважні, навіть ті, хто не є сатаністом, можуть свідомо поклонятися сатані. Бог викоренив ханаанців із обіцяної землі через подібно огидні практики. І він наказав ізраїльтянам: не будеш ходити з іншими богами, бо Єгова Бог ваш є Бог, що виходить, що вимагає виключеної поваги, посвяти, щоб гнів Єгови Бога вашого не запалив, не запалав проти тебе. І тоді він вигубить тебе в повній землі. Шукайте Бога і слави Його, служіть Йому і поклоняйтеся Йому, бо Йому це до вподоби, і Він достоїн всеї слави, хвали і поклоніння. При любих обставинах потрібно шукати Бога. Нехай це буде ваша потреба, оздоровлення, або просто без причини шукайте Бога і поклоняйтеся Йому. Не будуйте собі ідолів, не ходіть у місця розпусти, а ходіть шляхами Божими. Завжди будьте вірними поклонниками Бога в ім'я Ісуса Христа, да буде так. Амінь. Давайте помолимося. Господь наш і Бог наш, великий Бог Ізраїля, ми дякуємо Тобі, Господи, за слово, яке Ти нам дав сьогодні. І ми чуємо це слово для слави Твоєї і милості Твоєї во ім'я Ісуса Христа. Благослови нас, Господь, і допоможи нам, Господі, щоб Твоє ім'я прославилося в нашій житті. Допоможи нам, Господі, щоб Ти був у нас на першому місці. Допоможи нам, Господі, щоб е, ми не впадалися в ідолопоклонство, а поклонялися тільки Тобі, великому, доброму, вічному, живому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.